Всім привіт! Ви на каналі Чотирилапі друзі. Це буде, ой, господи, влог. Просто влог про мої будні. Зараз що ми зараз будемо з вами робити? Ми зараз будемо пересаджувати петунії. Кстати, ой, це моя волосина. Кстати, петунії я сіяла сама, і чорнобривці сіяла сама. Така хазяйка вже. Петунії, дивіться, які в мене петунії красивенькі. Зараз ми будемо їх пересаджувати в вазончики. Дивіться, навіть по три зійшло. Ось такі чорнобривці. Тоже. Ми їх теж сьогодні будемо пересаджувати. Тут теж чуть-чуть петунійок, і тут чуть-чуть петунійок теж є отакі. А це манго. Це я садила косточку з манго, і їй десь 100, ну, 130 днів десь зараз їй. Манго моєму манго. Не їй, а манго моєму десь 130 днів. Ось так це все вийшло. Ну що, починаємо пересадку. Що нам треба для посадки? Нам треба вазончик. У мене буде 5 вазончиків отаких підвісних. У мене вони будуть висіти. І не знаю, скільки вазончиків в мене будуть стояти. Тому що петуній в мене дуже багато. Ну, я не знаю, куди я їх скільки я буду дівати. Ну, скільки буде. Це одна амперна. Із 10 штук у мене зійшла одна амперна. Амперна — це та, що росте як кущом. І землю. Землю нам треба змішати. К примеру, пів відра піску, пів відра землі і пів відра обичного самого ґрунту. Ми це все перемішуємо. Можна додати сюди ж якесь добриво. Ми ще додамо сюди чуть-чуть ґрунту, наверное, якогось. То, що тут сильно, мені кажеться, багато піска. Ну, коротше, зараз щось будемо мішати. І все, і садимо. Отак. Так, значить, як ми садимо петунії? Садимо ми їх ось так. Набираємо воду, ой, землю у вазончики, робимо невеличке углублення, садимо ось так ось петунійку і отак ось зацейкуємо її, щоб вона стояла. Можна чуть-чуть замульчувати її, щоб вона була сухою земелькою, щоб вона краще стояла. Небагато, чуть-чуть, тому що петунія не дуже любить, коли її сильно закопують. І ось такий кущик у нас вже висаджений виходить. Ось скільки ми вже висадили. Ще нам осталось, звісно, багато. Ось так. Ну, нічого, ми з усім справимося. Ще у нас на черзі на посадку гарні ось такі чорнобривчики. Їх у нас не дуже багато, але ось такі вони виросли. Буває і по два тут в стаканчику. Ось так. Садимо чорнобривці. Ось такий чорнобривчик, ось у мене їх скільки. Ось така тут вже корнєва система з'явилася. Да, ось так. Ось скільки ми висадили вже петунійок.
Ось скільки. Ось, по одній, коротше, в цей. Так, що ми зараз з вами робимо? Зараз ми робимо все, як і в петунях. Делаємо углублення. Ну, тут така вже хороший такий чорнобривчик, так що от таке робимо десь углублення, отак ось і ставимо. Притискаємо, можна навіть більше углублення зробити. Притискаємо його туди. Отак підсипаємо. Правда, він зараз упав, но ми його зараз вирівняємо, нічого страшного. Поставимо на ноги, так сказати, і присипаємо землею. Навіщо ми мульчируємо? То, щоб ось так ось воно не падало. Тому що коли отак воно падає, то це дуже погано. Ці петуніки чуть менше я оставляю ще на декілька деньків, щоб вони ще підросли, бо ще ну дуже вони маленькі, хай ще підождуть. Скоро дойде до них черга. Так, у нас іще одна буде операція. Пересадить отсюда оці маленькі алоє. Тому що от оцього алоє гігантського пішли маленькі отросточки, да, мушка? Да. А у нас таке алоє розрослось просто. Ось моя рука, ось один листочок з нього. Ось. Ну це вообще, це просто гігантське. А оці маленькі нам треба убрати. Убрати і віддати. От. Так що зараз будемо цим займатися. Не знаю, як це тільки делать, але якось зараз буде. Так, значить, як я хочу це робити? Ножницями. Берете отак хорошо, заливаєте ґрунт, щоб він був хорошо залитий, щоб не повредити корінь. Шикарно, ну нічого. Буду говорити близько. Так, і отак ось якось издалека, навірно, можна отак ось підкапувати. І короче, перше я вже освободила, отаке з корнем получилось. Я ж щось тут почала копати, і тут дуже-дуже багато таких маленьких, поняли, алойчиків, отаких масеньких. А оце саме наше більше. Це з нього оці всі отросточки пішли. Мушка, не кашляй. Отросточки пішли. Я хочу їх всі от сюди прибрати, щоб великому оцьому було хорошо жити, коротше. Все, я ще два вийняла отсюди. Тут у них як начебто одна корнева система. Тут всі вони як сплелись корнями, бо їх тут дуже багато.
Просто, ну що ж, продовжаємо. Ще нам раз, два, три, чотири, п'ять штучок ще. А це, напевно, я буду пересаджувати у більший вазончик, тому що цей дуже маленький вазон для такого здоровилкіна. Скоріше всього, так і буде. Короче, зараз оцього цвіточка я буду одвозити бабушці. Все, я вже всі висвободила. Ось скільки в мене вийшло, звісно, фон не дуже. Ось скільки в мене вийшло. Це все було в одному цьому вазоні, все оце було. Оставимо собі якихось парочку самих молодших. Так, пересаджуємо оці алої, які залишились у нас. О, а іменно ось ці три штучки осталися у нас алойки. Зараз я буду їх пересаджувати в ось ці вазончики. Оці. Засипаю дренаж сюди. Ось так. Ось така земелька. Ось, насипана вже. Тепер допересаджуємо чорнобривці. Ось така тут корнєва система вже в них. Ось так. Ось такі вони красунчики в мене. Значить, все робимо, як і робили. Прямо викопуємо лунку. Ось так. Викопуємо. Ставимо чорнобривчик. Отак. І закопуємо. Все легко і просто.
Коротше, у мене це відео просто посадкове. У нас засохла хризантема і пустила отросточок. Точніше, за зиму вона замерзла. Пустила отросточок, зараз буду його пересаджувати. Отак якось. Все, два отросточка, аж два даже пересадила. Ось такі красавчики. По технології ті ж самі, що і з петуніями і чорнобривцями.